Привіт всім, вітаю вас на нашому каналі. Значить, у нас в сервісі Mercedes B-класу дизель з блоком EDC17C43. Отже, працюємо з кесом через діагностичний роз'єм. Є можливість зчитування віртуального, є можливість зчитування безпосередньо з блока управління двигуном. Дивимося інструкції. Не забуваємо, не ігноруємо інструкції, там завжди щось є цікаве, що ви не знаєте. Ми можемо думати, що знаємо, а насправді все не так. Ну, ось функції є зчитування і є віртуальне зчитування. Переходимо, робимо ідентифікацію даного блоку управління і спробуємо отримати віртуальний файлик. Забіжу наперед. Відео дуже буде цікаве, тому що у нас не вдалося адекватно отримати файл з прямим зчитуванням з блоку управління. І далі побачите, як ми з цього положення виходили. В принципі, нічого надзвичайного, просто додивіться до кінця. Отже, відбувається з'єднання з блоком управління. Ми отримали ідентифікатори, зберігаємо дані іденти собі в папочку, яку ми готуємо перед роботою з даним автомобілем, і отримуємо віртуальний файл з бази даних Alientech. Ось я вже отримав перед тим цей файлик, я його підписав оригінальний KESS віртуальне зчитування VR, я собі так позначаю. Вимикаємо запалювання і переходимо до зчитування безпосередньо з пам'яті блоку управління. Все стандартно, іденти ми отримали, нажимаємо кнопочку «Зчитати». Відбувається з'єднання з блоком управління. В першу чергу ми отримали помилку з'єднання. Пробуємо другу спробу робити. Я не побачив, до речі, якщо ви помітили вказівки включити запалювання. Дуже дивно для мене, але перед тим ми робили такі автомобілі, ми зчитували їх із виключеним запалюванням. Так само, як Vitos C66 блоком. Ну, я тут свідомо включаю запалювання, і в мене відбувається зчитування. Читаємо напряму з блоку управління файл, який ми будемо вважати оригінальним. Віртуальний файл, який ми отримали з бази даних Alientech, ну, я не вважаю оригінальним, тому що я не знаю, чи в даному блоку управління щось змінювалося чи ні, тим більше, що тут доступна функція запису через діагностичний роз'єм. Лічильника кількості записів я не бачу, тому я завжди приймаю рішення максимально себе убезпечити від якихось помилок, своїх чи чужих. Отже, відбувається зчитування з пам'яті блоку управління, секунда залишилась.
<clears throat> Напруга в мене в нормі і зразу зберігається лог-файл. Не пропонується мені зберегти оригінальний файл в папочку чи на жорсткий диск собі свого ноутбука. І є повідомлення, що помилка контрольної суми при зчитуванні зчитаного файлу. Використовуйте віртуальний файл або читайте за допомогою ktag. Ну, звичайно, варіантів не лишається, я буду читати за допомогою ktag. Переходимо до нашого ktag, service mode. Дає можливість читати, записати даний блок управління без розборки. Зараз вам покажу інструкцію. Є досить специфічна інструкція. Ми маємо, значить, використати специфічне підключення за допомогою двох кабелів. Я тут змайстрував ще третій кабель з резисторами. Отже, нам потрібно контакт 59 з'єднати за допомогою резистора 1 кОм з контактом 2 та з контактом 70. Отже, я змайстрував невеличкий кабельок, щоб в мене це все надійно трималося, скажімо, на роз'ємі, в роз'ємі. І далі, згідно інструкції, підключаємося і переходимо на вкладку, на якій ми маємо перелік наших можливостей. Ну, першим ділом я завжди роблю ідентифікацію для того, щоб отримати файл. Всі ці файли, в разі яких проблем, я висилаю в службу підтримки Alientech. Тут ми маємо лише номер SV, Software. Зберігаю файл ідентів ktag. Цю саму папочку, де в мене вже збережені іденти, які я отримав за допомогою Kess. За допомогою тих ідентів я і отримав віртуальний файл. І будемо щитувати бекап. Завжди я починаю зчитування з зчитування бекапу. До речі, даний блок ми можемо клонувати, якщо є така необхідність, за допомогою цієї от кнопочки додаткової. Але нам перед тим потрібно звернутися до інженерів, створити такий запит специфічний для клонування цього блока. Повторна ідентифікація і відбувається зчитування файлу. Я перевірив, до речі, перед тим файлик віртуального зчитування, який я отримав, і файлик, який я отримав безпосередньо з блоку управління. Різниця в картах відсутня, є лише різниця в самій контрольній сумі. Не розумію, чому так, чому така різниця і контрольна сума не порахована правильно. Kess не розпізнав її як адекватно, як правильну контрольну суму. І тому убезпечив нас від помилки і не дав нам зберегти даний файлик. Значить, файл бекапу я зберігаю собі в цю саму папочку, підписую, що це ktag TSM протоколом. Я зчитую, пропонується зберегти всі файли окремо, звичайно, я погоджуюся. І операція відбувається вдало.
Модифікуємо файл, що нам потрібно зробити, і будемо переходити до безпосереднього запису. Запису за допомогою service mode для ktag, протокол GPT, процесор 1797, блок управління EDC17C43. Значить, дивіться, вибираємо файлик модифікований, котрий ми підготовили для даного автомобіля, для даного блоку управління. Відбувається аналіз даного файлу. І ktag просить вказати нам оригінальний файл прошивки, оригінальний файл, отриманий з того блока. Це не цей файл, який ми читали. Це цей, який ми підготували, перепрошую. Це цей конкретний, який ми читали. Нам необхідний цей файл для перерахунку контрольної суми. Ось він є. Розмір 4096 кБ. Ніякий не інший, не файл бекапу ми показуємо, не файли промо, не наш модифікований файл. Ну і, звичайно, ні в якому випадку не файл, отриманий за допомогою інструменту Kess, а лише ми використовуємо файли, які ми отримуємо ktag за допомогою зчитування інструментом ktag. Відбувається запис, досить швидко відбувається запис. Я так розумію, що нам поки що все вдається побороти, скажімо так, в даному блоці управління. Забіжимо наперед, у нас все вдалося. Мораль нашого уроку сьогоднішнього така, що не використовуйте файли, котрі вам підозрілі, не продовжуйте працювати з протоколами, які ви не впевнені, що він закінчить. І не використовуйте, як дехто любить, відразу функцію Recovery. Запишемо через Recovery. Ні, не завжди ми можемо це записати через Recovery. Не йде кесом, працюйте ktag. Наші відео є, залишу ссылочку на наш канал під цим відео, на наш сайт ссылку залишаю під цим відео, на групу також залишаю посилання під цим відео. Всього вам найкращого. Пишіть, коментуйте, якщо я щось сказав неправильно, виправляйте, критикуйте. Всього вам найкращого.